Вітаю, друзі! Мене звати Тарас Сафонюк, ви на каналі Скептичний Політолог. І сьогодні, не дивлячись на тяжку ніч, є доволі таки багато приємних новин, про які я хотів би і поговорити. В Росії набирає обертів так званий марш справедливості, який розпочав голова ЧВК «Вагнер» Євген Пригожин, що все більше набирає характерних рис громадянської війни на болотах. Але не будемо поспішати з гучними анонсами.
Под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром.
Что это за херь?
Зачем вы тут бардак устраиваете?
Тяжелое время. Не ожидал.
Для початку давайте розберемося, з чого все почалось. З інформації з відкритих джерел ми знаємо, що Міноборони РФ начебто навмисно обстріляло ЧВК «Вагнер».
Бля, въебали, походу, там пацаны же были, бля.
В свою чергу Пригожин оголосив війну Шойгу та Міноборони РФ загалом.
Погибали на Бахмуте, защищая честь России и российской армии. Нас подло обманули и пытались лишить возможности защищать свои дома.
Викторович, здорово были, с передка от Шторм Z. От всех пацанов тебе привет. То, что ты делаешь, мы полностью поддерживаем и за. Если чё, шуми, в любое время придем.
Підрозділи Нацгвардії були підняті по бойовій готовності, ФСБ було піднято по бойовій готовності. На Пригожина завели кримінальну справу на болотах, із Москви в Білгород вилетіли бійці СОБР. Акції російських компаній падають. В областях РФ оголосили план «Крепость» для поліції, які повинні протидіяти музикантам. Просто кайф. Символічно, що на фоні цих подій в Ростовській області танк застряг у воротах цирку.
Хорошо, поняла, спасибо.
І звісно, що в українських соцмережах на дані події відреагували з притаманною креативністю. Однак, з-поміж іншого, були і ті, хто з недовірою поставився до даних подій, вважаючи це якимось інформаційним маневром ворога, та пізніше більш компетентна людина розставила все на свої місця.
Чи є у вас дані, чи справді є конфлікт між Пригожиним і Шойгу з російським Міноборони, чи це фейк, чи це, можливо, така гра на публіку, блеф спеціально?
Знаєте, я ніяк це назву грою на публіку, і навіть фейк, це абсолютно не туди. Це конфлікт цілком реальний, і вони його, в принципі, не приховують.
То що ж, власне, відбувається, спитаєте ви?
Що робиться?
Все іде до відкритого збройного конфлікту, тепер вже справжньої братовбивчої війни на болотах, де сцепилася жаба з гадюкою. Тим паче, що вже начебто три гелікоптера Збройних сил РФ були збиті вагнерівцями.
Сбили.
Вот, смотри, смотри, что есть. Прямо.
У Путіна фактично безвихідна ситуація, яку можна описати за допомогою російського блатного фольклору. Або вилкой в глаз, або в дупцю раз. Оскільки якщо він піде на ультиматум Пригожина і видасть йому Шойгу і Герасимова, то про яку авторитарну владу в подальшому можна буде говорити? Це автоматично знівелює всю вибудовану вертикаль політичної системи Росії. Натомість колоритний Пригожин займе нову, фактично домінуючу ланку в цій самій системі, що, вочевидь, нинішнє керівництво терористичної держави допустити не може і не хоче. В такому випадку Пригожин продовжить свій марш на Москву, що беззаперечно призведе до бойових зіткнень і, можливо, військового перевороту. І якщо зіткнення практично безповоротні, то закінчити свій переможний марш не факт, що вдасться, оскільки ресурсів у музикантів значно менше.
Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание.
Однак тут є одне але. Особисто я дуже сумніваюся, що це було спонтанним рішенням. На мій погляд, дана акція планувалася давно і заздалегідь, і, вочевидь, у Пригожина є союзники в лавах Збройних силах РФ, які готові пристати до нього.
Женя, мы с тобой до талого, только цинкани мы будем. Весь шторм Z за тебя.
В іншому ж випадку такий крок з його боку виглядав би максимально дивним і нерозважливим.
Когда мы пришли сюда, то мы еще раз подтвердили много новое. Огромное количество территорий потеряно. Солдат убитых в 3-4 раза больше, чем это в документах подается наверх. А то, что подается, это в 10 раз меньше, чем говорят по телевизору. Санитарные потери в день составляют некоторые дни до 1000 человек. Это убитые, без вести пропавшие, раненые и так называемые отказники, которые отказываются не потому, что они струсили, я уже говорил, а потому что у них выхода нету, боеприпасов нет, управления нет. Начальник генерального штаба бежал отсюда, как только узнал о том, что мы подходим К зданию.
В свою чергу, в сукупності всі ці події говорять нам про те, що Росія таки дійсно стоїть на порозі громадянської війни. І як не крути, це ідеальний момент для України. Тож схрестимо пальці і побажаємо удачі обом в своїй взаємній самоліквідації і окремої удачі Збройним силам України в їх контрнаступальних діях.
Тяжелое время. Не ожидал.
Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами і пам'ятайте, все буде Україна!